Слава Ісусу Христу! Е, заскучив я трошки за вами. Давно ми не бачилися. А записати це відео е, надихнула мене м, така розмова, таке розважання е, над Святим Письмом, а особливо над уривком, який ми маємо в цю неділю, і хочу е, частину з нього зачитати. Це Матея, Євангеліє від Матея двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. Як же прийде Син Чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе і козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». І тут далі продовжується, що вони почали питати, а коли ми то робили? І Господь каже, що те, що ви зробили одному з найменших, те зробили й мені. Заохочую, якщо ти зараз маєш можливість, постав відео на паузу і прочитай цей уривок повністю, від початку і до кінця. Це Матея двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. А хотів би я зосередитися на тому малесенькому кусочку, який, який є тут. Господь каже, що відлучить одних від інших, овець від козлів. І те, з чим я хочу сьогодні з тобою поділитися, воно є таким розважанням протягом тижня над цим уривком кількох людей. Е, розважанням над тим, хто такі вівці і хто такі козли. Бо знаємо, що дуже часто, е, приблизно двісті разів в Святому Письмі згадується про таке порівняння про овець, що Ісус є пастиром, що Він є пастухом. І сьогодні кілька хотів, хотів би кілька таких заготовлених е, фактів про овець і про кіз навести. Чому, власне, чому Ісус так дуже часто порівнював себе з пастухом, а нас з вівцями?
Е, і перший такий факт. Вівці є стадними тваринами, це ми знаємо. Вівці не можуть довго існувати на самоті. Без стада вони впадають у стан тривоги, який з плином часу тільки посилюється. Вони знають, що не є самостійними, самодостатніми і потребують мати когось біля себе. І їхня така згуртованість в такому стаді, вона певним чином зображає нас, зображає людей, які теж згуртовані, які є в спільнотах при церкві, які не живуть своїм тільки життям, а живуть з кимось в спільності, в спільноті. Наступним фактом є те, що, опинившись на відкритій місцевості, овече стадо лякається і збивається в купу. А ось наявність огорожі або паркана довкола їх приносить їм таке заспокоєння. І цією огорожею, цим парканом для мене, і теж вірю, для тебе, можуть бути заповіді. Заповіді, які захищають, щоб не вийти часом за межі, але за які межі? За межі безпеки. За межі, де нам вже ніхто безпеку не гарантує. Безпеку духовну в першому, першому е, такому значенні. Е, експерименти вчених підтверджують факт, що вівці мають дуже добру пам'ять. Вівці мають дуже добру пам'ять. Вони дуже слабо бачать, тобто зір в них дуже слабкий, тому вони тікають від темних ділянок, але вони мають дуже гострий слух. Тому е, ці створіння, вони бояться таких несподіваних і різких звуків, але вони покірно прислуховуються до голосу пастуха, розпізнають його і слідують за ним. Тут, мабуть, не потрібен коментар. Хоча, хоча ні, потрібен. Довкола нас є дуже багато м, такої метушні, дуже багато галасу. І звідусіль хтось щось говорить, хтось когось переконує, навчає. І, наприклад, ми зараз, так? Ми зараз теж говоримо. Я говорю до вас. Хочу донести щось, що мене особливим чином так доторкнуло, промовило до мене. Але таким основним джерелом інформації завжди кожен повинен пам'ятати, що є тільки одне. Є Святе Письмо.
І цей добрий пастир, який промовляє до нас зі сторінок Святого Письма. Овеча вовна використовується людьми частіше, ніж вовна будь-якої іншої тварини. І це не дивно, адже основною такою властивістю їх вовни є збереження тепла. Збереження тепла. Завдяки особливій побудові очей в овець, кут огляду їх може перевищувати триста градусів. Тому що в овець такі прямокутні зіниці, і у своїй природі вони дуже, дуже рідко зустрічаються. І такі зіниці мають тільки кози, мають мангусти і восьминоги. Одна стрижка дорослої вівці здатна дати десять кілограмів вовни. Тобто вівці діляться своїм одягом. Вони діляться, а не накопичують. У тексті Біблії, так як ми вже згадували, понад двісті разів зустрічається це порівняння. Зустрічаються е, пригадування про овець. Близько третини свого життя вівці проводять у стані спокою і вимагають тиші. А чи ти є вівцею, яка перебуває в тишині з Богом, яка потребує цієї тишини? Задумайся. Вівці люблять рухатися проти вітру і угору. Вони не люблять йти за вітром під гору. Чи ти є тим, хто долає випробування, хто йде під гору, хто не збивається е- з натовпом і не йде так, як всі, а йде вперед, долаючи випробування? Вівця може випадково впасти на спину, тікаючи від небезпеки. І якщо їй не допомогти піднятися або перевернутися, то вона певний час, лежачи на спині, може померти. Чи маєш когось біля себе, хто допоможе піднятися тобі? Коли ти впадеш, коли буде важко, коли будуть випробування?
Або, знаєте, чи маєш ти людей, яким прийдеш на допомогу, для яких ти будеш цією підтримкою, коли хтось впаде, коли комусь буде важко? Вівця може, вівця знає свого пастуха. Якщо змішати три стада, і пастух одного з них почне відходити вбік і закликати своїх підопічних до себе, то з усього збіговиська вийдуть тільки його вівці. Пригадуєте про їхній слух? Вони чують і слухають свого пастиря. Так і ми повинні бути уважними до голосу нашого пастиря, до голосу, який веде нас за Святим Письмом. Розрізняти те, що нас закликає до якихось діл, які нам будуть шкодити або шкодити комусь іншому, і розрізняти з тим, що заохочує нас робити добро. І знаємо, що вівця зовсім не дискутує з вовком. Вона від нього просто тікає. Вона не має що з ним говорити. Тому не варто дискутувати зі злом. Від переступу якоїсь заповіді найкраще втікати. А як це можна робити? Можна змінювати середовище. Можна, бачачи обставини, які е, часто приводять до гріха, вже на моменті їхньому повставанні, розпізнаючи, змінювати їх. Тобто ми можемо знати, що е, певні ситуації доводять нас до гріха. Наприклад, якщо я знаю, що я люблю випивати, то я не поставлю е, на стіл і не буду так випробовувати себе. Ні, я сховаю, а найкраще викину. І так само в інших ситуаціях, коли ми знаємо, що якась ситуація ще не гріх, може привести нас до гріха, ми від неї втікаємо. Ми її знешкоджуємо на самому початку, на початковому етапі. Ми вже послухали про кілька таких фактів про овець. А я теж приготував кілька фактів про кіз. Тому що в цій притчі Ісус говорить, що на суді Бог відлучить овець від козлів. Ми вже розібралися, хто такі вівці, що вони є стадні, вони тримаються єдності. Е, вони Лякаються відкритої місцевості, а люблять, щоб була огорожа, були правила, які допомагають їм жити. Вони мають відмінну пам'ять. Вони хоч не бачать далеко, тому що вівця довіряє своєму пастирю. Ми, як християни, не повинні дивитися десь там далеко, так як Ісус говорить, що не плануйте наперед невідомо скільки. Живіть сьогодні, живіть тут і зараз, сьогоднішнім днем. Тому вівця не дивиться далеко, вона дивиться під ноги собі тільки. І кожен християнин повинен наслідувати вівцю і дивитися під ноги. Не планувати щось там невідомо що далеко, але бачити зараз і тут. Їхня вовна є тепла, і її дуже часто використовують. І цим тепло, цією теплотою можеш бути ти для когось, можу бути я для когось. Перебування в тишині, перебування з Богом на розмові. Виходити просто без нічого, без телефона. Виходити і пізнавати світ, пізнавати природу, слухати, що добрий пастир хоче промовити. Рухаються під гору, рухаються проти вітру. Тобто християни, наступаючи на перешкоди, не тікають від них, а їх долають. Вони знаходять в собі з допомогою Божою потенціал, завдяки якому можуть подолати. Бо, як в Святому Письмі говориться, що не дані нам випробування понад міру. Святий Павло пише е, в одному з листів, що кожне випробування дане тобі чи мені, бо Бог знає, що і ти, і я його можемо пройти. І потім цим досвідом ділитися з кимось і комусь допомагати. Рухатися проти вітру, проти прийнятих стандартів, проти того, що не дає розвиватися з Богом. Приклад вівці, котру потрібно підняти на ноги. Вона потребує, так само як і ти, і я потребуємо когось мати, хто скаже нам: слухай, ти то все добре кажеш, але ти помиляєшся. Ти робиш певні вчинки неправильні, які не згідні з волею Божою. А я питаю, а які? Так, так, так. О, окей, дякую. Дякую за твою допомогу. Або теж з розумом, з мудрістю підійти до когось і сказати: якусь, якусь таку фразу, яка допоможе змінити життя, але не зранить, не зробить ворогом. Мудрість дається від Бога. Вівці чують голос пастиря. І вони з-поміж всієї отари, якщо Бог буде закликати, християни вийдуть. Християни чують голос Бога і вийдуть. І вівці не дискутують з вовком, але тікають. Не випробовують себе, які ми сильні, як ми можемо протистояти, але збирають манатки і йдуть. І зараз кілька фактів про кіз. Кози мають репутацію тварин, які готові їсти майже все. На відміну від овець і великої рогатої худоби, які пасуться, кози будуть жувати і смакувати майже все, що нагадує рослинну речовину. Але що цікаво, вони роблять це, щоб визначити, чи добре це їсти, включаючи картон, одяг, папір. Кози дуже часто жують неїстівні предмети. І це не тому, що вони такі дурнуваті. Ні. Це тому, що просто вони дуже цікаві за своєю природою. Їм усе цікаво спробувати на смак. Кози від природи дуже цікаві. Хоча е, не можна побачити, щоб коза їла якусь бляшанку чи пластикову пляшку, але вона може її пробувати, розсмаковувати. Вони часто поїдають дрібні предмети, щоб дізнатися про їхні харчові якості. І чому це є прикладом, цим фактом теж ми можемо е, на цей факт звертати увагу. Не потрібно людині всього пробувати. Потрібно перебирати, що я слухаю, перебирати, що я бачу, перебирати, що я читаю, досліджувати і смакувати все підряд не є корисно. Коли я так роблю, я, я похожий на козла. На козла, який не вибирає, якому що дай, то він буде досліджувати. Ми не до того покликані й створені, щоб бути козлами і пробувати все підряд. Починаючи від якихось речовин, закінчуючи інформацією, якої є дуже багато.
Кози дуже невибагливі. Коза може спокійно пастися навіть у дуже поганому пасовищі, яке не підійде для овець або корів. А Ісус говорить у Святому Письмі, що Він прийшов дати життя, але життя в достатку. Не прийшов дати, щоб щось там скубнути, щоб чимось там задовільнитися, а прийшов, щоб дати життя в достатку. Деякі кози вміють дуже добре балансувати і лазити по деревах. Коза має ідеальне почуття рівноваги, що дозволяє їй легко і впевнено почуватися на горах, та навіть стрибати на гілки дерев. Вони всюди шкодять і всюди вилазять. Живуть своїм життям. Чи знаєш людей, які дуже професійно балансують? Балансують між правдою і брехнею, між добром і злом. Балансують в одній компанії, в другій. А може ти є такою людиною, яку важко е, поставити в незручну ситуацію, бо викрутишся. Замість того, щоб сказати «так, вибач». Кози чисті, згідно з Біблією, копита в них роздвоєні і вони жують жуйку. Це є добре. Огляд у кіз такий же унікальний, як і у овець. Тобто вони так само бачать триста градусів довкола себе. У них прямокутні зіниці. У кіз дуже добре розвинені всі п'ять органів почуття. Але якщо в дикій природі у них гостро розвинений зір і нюх, то в домашньому господарстві нюх і смак. Вони вважають себе самодостатніми, тими, хто самотужки може зробити все, що задумає. Нагадую тобі когось? Кому нікого не потрібно. Він сам самодостатній. Він бачить краще всіх, знає краще всіх, не потребує, щоб хтось його повчав, поради давав. Але сам спішить виправляти всіх і все. Нагадую тобі когось? Кожна коза, незважаючи на те, що живе в стаді, є індивідуалісткою. Потрапляючи в небезпечну ситуацію, коза ніколи не піде за ватажком. Ніколи. А самостійно оцінивши обстановку, відреагує на небі, на неї на власний розсуд. Тому і не потребує пастуха як такого. Для чого комусь проводиря, якщо той хтось самостійний, якщо той хтось дасть собі раду сам у світі. Йому не потрібен провід, йому не потрібне святе письмо, йому не потрібні поради.
Що більше коза проводить разом в одному стаді, то більше їх, їхні голоси стають схожими між собою. І якщо козу перемістити в інше стадо, з часом її акцент теж змінюється. Вона підлаштовується під середовище, тобто, іншими словами, такий собі хамелеон. Чи знаєш таких людей, які підлаштовуються під все? Такі хамелеони. Кози примхливі до змін погоди і біжать в укриття, щоб сховатися від дощу. Від дощу і снігу. Вони є дуже охайні. Коза завжди обійде калюжу і ніколи не ляже на брудне місце. Одним словом, такі чистюлі. Чистюлі, яким, ну от, не подобається будь-яка недосконалість. Перфекціоністи, так? Проведе пальцем і перевірить. Часом так і хочеться сказати «козел». Кози примхливі до змін погоди, так, ми вже це пройшли. Кози вміють посміхатися. Ну, люди теж, але не всі. Мабуть, найціннішим і дуже корисним, що є в кози, це молоко. Насправді, молоко визнане за своєю природою схожим до молока грудей матері. І козяче молоко є, по суті, ліками. Це, е, цей факт про кіз є дуже позитивний. Кози музично обдаровані. Ці тварини здатні змінювати тональність голосу, що дозволяє передати відтінки емоцій. Тобто вони можуть голосом передавати свої емоції. І це теж є гарним фактом. Тому так, підсумовуючи про кіз, їм дуже цікаво все. Якщо знайдеш такого козла, який цікавиться всім, який не розбирає, не кажи йому ти козел. Не кажи. Але я вірю, що ти згадаєш цю притчу, яка говорить, що відлучить овець від козлів. Невибагливі можуть задовольнятися тим, що є, попри те, що сам Бог хоче дати більше.
Гарно балансують. В кожному колективі вони, вони будуть поводитися по-інакшому. Часом дивно, але тільки через те, що такий колектив самодостатні, індивідуалісти, перфекціоністи, чистюлі, змінюють свій голос відповідно до середовища. Я не хотів, е, щоб, не хотів би, щоб це відео воно було якоюсь такою насмішкою. Ні. Просто розважаючи на тему дуже цікаву, на мій погляд, таку е, з біології, так, про овець і про козлів, про овець і про кіз, можна дуже багато зрозуміти, до чого Бог заохочує кожного з нас. Бо Він продовжує, що ви бачили, коли я був голодний, напоїли, коли я був спраглий, так, одягли, відвідали, коли я був хворий, коли я був у в'язниці. А вівці запитують, а коли ми таке бачили? І Господь каже, кожному з цих малих, як ви це зробили, ви зробили мені. І така ж сама ситуація повторюється з козлами. Вони теж не розуміють, коли ж вони бачили. І теж Господь каже, що кожному, кому ви не зробили, коли ви були зарозумілі, коли ви ставили своє «я» вище від допомоги комусь, коли ви не пошанували ближнього. Тому залишаю тебе з цією притчею сам на сам. Можеш відкрити Святе Письмо і прочитати ще раз. Євангеліє від Матея двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. І сьогодні воно читається е, під час Святої Літургії. Не просто так Господь сказав цю притчу. І в ній навів двох тварин. Не просто так. Немає жодного слова, яке сказано в Святому Письмі просто так, з якого б не можна було винести якесь повчання, якусь мудрість, яка насправді захована. Бо Святе Письмо не пояснює дуже багато речей. Воно говорить, як краще нам. І дуже часто наука вже пояснює, Чому так краще? Тому не будьмо козлами, а будьмо вівцями. І хай Боже благословення перебуває над нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Хай мудрість Господня провадить нас приймати рішення і бути схожими на овець. Довіряти Богу, довіряти Його Слову, довіряти Його Сину, довіряти пастуху, пастирю і, прова... і тому, хто провадить нас. Будь благословенний, будь благословенна. З Богом. Амінь.